Інколи буває так, що тривога накриває раптово, ніби серце стискає невидима рука. І здається, що немає повітря, що думки плутаються. Але є три прості кроки, які допоможуть повернути спокій прямо зараз. Перший крок – зупинись на мить. Другий крок – зроби три глибокі вдихи. На кожному видиху уяви, як хвиля напруги розчиняється у повітрі. Третій крок – поклади руку на серце і скажи собі: «Я тут, і я у безпеці. Це просто емоція, і вона пройде». Озирнись довкола, знайди п'ять речей, які ти бачиш, чотири звуки, які ти чуєш. І відчуй, як повертаєшся у теперішню мить. Кожен подих наближає тебе до внутрішнього спокою і ясності. Пам'ятай, хвиля тривоги завжди має кінець. Ти заспокоїлась, і тепер твій спокій відкриває шлях до мудрих рішень і нових можливостей.